Кожен з нас хоче, щоб завтрашній день його був щасливим. Ми хочемо бути певні, що наших дітей завтра навчатимуть тверезо мислячі добрі вчителі, нас лікуватимуть тверезі лікарі, нами керуватиме твереза, мудра влада. Але ми живемо в складний час, час інформаційної і рекламної атаки, коли пряма і непряма реклама всіма методами і засобами вриваються в свідомість дітей і нашої молоді. Нас навчають, що молодь обов'язково має вживати пиво, якщо хоче бути спортивною і здоровою, що всмоктування нікотинового яду дівчатами і хлопцями – це не просто нормально, а це гарно і це необхідно для дружби між ними, для спілкування. Хоча ще недавно, років 20 назад, дівчина, яка курить, була просто не то що рідкістю, а це було дурним тоном. Але настав такий час, і ми повинні зараз пояснити, що таке тверезість, як це жити тверезо. Тому що вже ніхто не уявляє собі свята, більшість, на жаль, не уявляє собі свята без пляшки на столі. Тверезість – це не те, що, як одна дівчинка казала, я знаю, що таке тверезість, це те, що вчора був п'яний, а сьогодні він вже живе тверезо. Тверезість – це свідома, абсолютна відмова від самоотруєння алкоголем, тютюном та іншими наркотиками. Наркотиками, тому що, на жаль, в нашій державі дозволені наркотики – алкоголь і тютюн. Тверезість – це радість спілкування, пізнання, праці і відпочинку. Це нормальний стан. Тверезість – це нормальний стан, я ще раз повторюю, дарований нам природою, раз і назавжди, від народження. І як ми збережемо цей дарунок, таким буде і наше життя, таким буде наше здоров'я і таким будуть наші досягнення. З Днем молоді вас! Нехай ваше життя буде таким же легким і чистим, як політ цих птахів. Нехай у Козятині переможе нова мода, мода на тверезість. Приєднуйтесь до руху «Твереза Україна», заходьте на наш сайт. В минулому пивна і тютюнова мода. Наш вибір у житті – тверезість і свобода.